Зараз розповім схему, як я взагалі купляю на падінні і як я продаю. В попередніх відео про схему з бітком багато хто писав, що я там неправильні значення вставив, що я комісію не враховую, ще якісь там, ну, такі придирки, я би сказав. Взагалі можна повільно продивитися, побачити, скільки я свого рахунку, тобто з спотового, викинув на поповнення. І тоді все буде видно. Ось сьогодні я викинув, ось тут в мене видно. Я викинув ефір 0,54, там 59, тобто на 977 доларів. Закуплявся я по 4200, навіть менше я закуплявся. Я купив, ну, образно по 4,20, щоб ось ми по 4,20 дуже багато гравців зараз стоїть. Ось. Тут я можу купити, тут і тут. Навіть 4,21 візьмемо, щоб ось прям на 100%, бо тоді теж казали, що там ціна не така, щось десь кудись не туди. Ось образно, по 4,21 ми купили штуку баксів. У нас вийшло 4210 злотих. 4210. Я зайшов в сделки, коли ціна впала дуже гарно. Ось це якби сигнал для того, щоб зайти. Але заходимо тільки якщо ви маєте вільні гроші в користуванні. Тобто на P2P заходити в біток, в ефір, в BNB треба тільки маючи вільні гроші. Тому що актив може піти далі нижче, і ми його не зможемо продати, тому що буде вигідніше купити на ринку, ніж на P2P. Для того на P2P і купляють, бо часом буває вигідніше купити в когось з рук, ніж купити по ринку. Ось я скупився, зараз вам покажу історію торгівлю свою. Я купив на 1000 баксів ефіра. Тобто вийшло 55,95. Мінус комісія. Там якась мелочна прям комісія. 0,06. От зараз можемо посчитати. 0,06. 3 нуля шестерка після значення. Зараз ставимо 3 нуля шестерка. 1 долар у нас вийшов комісії з 1000. Це я купляв просто по ринку. 1 долар. Рахуємо, там було 4210 вийшло, плюс 1 долар. Можемо порахувати навіть 4220, щоб було простіше. 4220. І ось моє оголошення стоїть саме дешевше, бо я купив в самому низу 4200. Я зараз продамся. Оце все значення. То, що в мене є весь ефір, коли я розпродам, в мене буде на рахунку 4200. Щоб доказати, що це мій аккаунт, нажимаю тако.
Ви не можете розмістити на собственное объявление. Тобто, це моє оголошення. Ще раз показую. Виберіть інше. Добре. 7700 зараз продаюсь. Буде 4200. І вже одне оголошення в мене закрилось. Ось я продав ефір, тут отменено. Чувак не захотів. А тут на 100 злотих людина купила в мене ефір. Буду виставляти продовження цього. Тобто, як в мене його розкуплять, за скільки днів. Якщо в мене його не розкупляють на P2P, але ціна виросте там на 1850 або навіть на 1900, будемо дивитись по ринку. Я побачу, що я зробив свої там 10-15 доларів, то я продаю по ринку і USDT вже виставляю або на P2P, або сразу скидаю на P2P, якщо вони мені потрібні. То все залежить ще від того, де ви бажаєте хранити свої гроші. Чи ви тримаєте в єврах, вам постійно треба виводити, обмінювати, чи в злотих на карточці, чи ви тримаєте в USDT і інших активах. То все залежить від особистого вибору, від кожної стратегії, яку ви для себе оберете.